Ворожки почали пропонувати чоловікам магічну послугу «Непрогляд від Т Ц К». Що це таке і скільки воно коштує? Зараз розкажу. Останнім часом мені в Фейсбуці часто попадається така група, як «Ведающі». Це езотерична група, де люди розміщують свою фотографію, е, залишають дату народження і запитують якесь запитання. І люди з надможливостями їм дають відповідь на це запитання. І ось я побачила, один чоловік розмістив свою фотографію, написав дату народження і запитав, чи очікує на нього мобілізація. Ну і тут посипалися відповіді, і одна жіночка-ворожка відповідає, що ні, найближчим часом не очікує на нього мобілізація, але краще поставити непрогляд на Т Ц К. Люди почали цікавитися, що воно таке, той непрогляд. І вона відповідає, що це коли Т Ц К дивиться на чоловіка, а замість нього бачить жінку з візочком. Ну, я, звісно, не витримала і написала цій жіночці, скільки ж коштує така послуга. І вона мені відповідає двісті п'ятдесят доларів. Ось так от, двісті п'ятдесят баксів, і ви не чоловік, а жіночка з візочком.